Так, всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня. Сьогодні в нас понеділок, сімнадцяте липня. Так, і я вам розкажу, чим я займалася на вихідних, ну і в понеділок. Сьогодні я займалася виключно оформленням мого семплеру. Так, ось як ви бачите, у мене такий підвісик Love, любов, так. Зараз я вам трошки поближче покажу. Ось так, ось такий підвісик. Метеличок такий маленький. Ось. Так, я оформила кружевом, так, по всьому периметру. Так, і ось так він виглядає ззаду. Льон трошки пом'ятий, бо було. Тут він в мене на кнопочках, так. Дві кнопочки в мене тут. Але я ще планую пришити ще дві, бо я чомусь почала... Знову ниточка прилипла. Бо я чомусь думала, що в мене їх більше, так, цих кнопочок, а виявилося, що я знайшла тільки дві. Тому я ще докуплю дві кнопочки, сюди ще завтра причіплю. Так що ось так от я кладу, так, в кадр кому видно, ще ним трошки полюбуйтеся, бо це останнє відео, в якому ви його побачите. Вже більше його не буде. Я і так його показувала майже в своєму кожному відео. Але насправді його відшила швиденько. Три тижні я брала вишивати десь в середньому два дні на тиждень, то, ну, хай за сім днів, так, е, так би мовити, за сім днів, так, хай, ну, вісім, добре, вісім днів я його вишила і оформила. Так, так що, думаю, це доволі таки швиденько. Хоча, насправді, по хрестиках я не знаю, скільки тут хрестиків. Може, хрестиків тут і небагато, але бекстічу дуже багато. Ну, мені здається, мабуть, так само, як і хрестиків. Або, може, і більше. Так, ззаду в мене ось льон. Льончик я продублювала дублерином, так, бо льон у мене такий, що купила його в Україні. Він у мене такий трошки стрейчовий, тянучий. То я його продублювала, щоб він був такий більш цупкіший, тримав форму. Так, по краю, як я й говорила, я ось прошивала ось це ось таке делікатне, ніжне, це кружево дуже ніжне, таке приємне в руках. І ось цю стрічку, так. Я спочатку планувала, що я її вшию в бік, так, між вишивкою і тканиною, але в самому процесі роботи мені не сподобалося, як це виглядає, тому я вирішила просто нашити ось так от зверху. Так, я вам ще вставлю коротеньке відео, як, ну, ближче, так, зніму сьогодні на вулиці фотографувала, не знімала відео коротеньке таке, то ще вставлю, як воно на природі виглядає, так, при денному світлі, бо це мене вже ввечері я знімаю сьогодні.
От, так що ось так от. Так. На цьому, а, ще що хотіла сказати. У мене на відшив цього семплеру пішло майже два моточки ді ем сі Perle. Я навіть думала, що мені не вистачить, бо коли в мене було оце ось так відшито, в мене вже був закінчився один моток. І я вже планувала замовляти ще один моточок, а потім думаю, та ні, вже дошию цей, тоді, якщо потрібно буде, то ще дозамовлю, знаєте. То якраз, ну, хватило тут буквально ще залишилось, ну, небагато, трішечки ще залишилось цієї ниточки. Так що добре, що я не дозамовила. Так що ось така краса. Відставлю поки ось сюди так в бік, так, бо ще надивіться, трошки подивіться на цю красу, бо це останнє відео, так, де ви його бачите. Так, потім чим я займалася в, в п'ятницю і в суботу, я присвятила ось своїм чудовим, чудовому соняшниковому полі. В п'ятницю я довишивала все так повністю, а в суботу теж займалася вже трошки оформленням, поки маленький мій синочок спав. От, так що ось так от. Я вже вам говорила, що п'яльці, це, до речі, ось тут ось оригінальні п'яльці, які йдуть в наборі, вони пластикові, і вони дуже, ну, дешево виглядають, так? Тому я планувала або замінити на дерев'яні, або оформити якось тканинкою. І я в себе в запасах знайшла ось таке прекрасне кружево, так, широченьке таке. І воно якраз підійшло для того, щоб обтягнути п'яльця ці кружевом. І я коли обтягувала, я так спочатку обтягувала так, щоб, ну, мовби, якось так вони просто обтягнуті були, так. Мені так не сильно сподобалося цей варіант. І тоді думаю, а ну-ка я зроблю, щоб як такі маленькі рюшечки були, так? То з рюшечками, мені здається, дуже гармонійно, гарно виглядає. Подобається мені ці соняшникове, це соняшникове поле. Я вже замовила підставочку під е, цю картинку, так. А ззаду я просто приклеїла так, шерстинка котяча. Відразу видно, що є в квартирі кіт. Що не візьми, скрізь маленькі шерстинки. Нічого, почищу роликом. Е, так, забула, чого. А, оформила я просто звичайним фетром в два шари, бо цей фетр не дуже такий щільний, тому я вирішила взяти два шари. Я приклеїла просто на клеєвий пістолет. Не хотіла зшивати, бо воно якось не сильно зручно тут до цих пластикових пялець було пришивати. То я просто приклеїла та й все. Так, щось така Чарівна робота в мене вийшла. Сьогодні тільки понеділок, а в мене вже такий продуктивний цей так, рукодільний щоденник, рукодільний тиждень і оформлення, і довишивалася робота, і ще одне оформлення. Так що я собою повністю задоволена. Тепер мене вже нічого не буде відволікати від моєї уставки, так, для сорочки, то я думаю, вже з чистою совістю завтра буду приступати до роботи над уставкою, бо мені потрібно на цьому тижні так закінчити одну уставку. Бо я собі такий задала план: тиждень, одна уставка, так що потрібно його дотримуватись. Так, на цьому я закінчую своє включення. Побачимось в наступних включеннях і, мабуть, вже ви побачите уставку, але я планую зробити два включення по уставці. Перше, це коли в мене буде вишита повністю вся гладь і всі шовчики, так, але без вирізування. І вже потім я вставлю кадри, як в мене буде, ну, вже повністю уставка готова. Так що до зустрічі в наступних включеннях. Сьогодні у нас вже четвер, двадцяте липня, обід, так я записую вже останнє включення, останній шматочок моїх рукодільних буднів, так, рукодільного щоденника вишивального. Сьогодні я вже вишивати нічого не буду, за вишивку братись не буду, у мене сьогодні трошки інші плани, так, провести час з дитиною. Взагалі, у мене цей тиждень був такий не дуже вишивальний, більше часу приділялася сім'ї, так, зустрічам з друзям. Нарешті я зустрілася з подругою, подарувала їй подарунок, так, весільний семплер, який я робила для неї з чоловіком. Я дуже рада, що їм сподобалось, так, і їй, і чоловіку. Це дуже класні емоції, так, коли твої роботи, які ти робиш, і потім комусь даруєш, вони приносять задоволення. Бо зазвичай я дуже переживаю, так, коли роблю щось і потім дарую, бо ти не знаєш, чи сподобається це цій людині, чи ні, які емоції принесе, чи ті, які ти вкладаєш, так, в цю роботу, чи ще щось. Так що це завжди для мене такий квест. Ну, поки всі роботи, які я комусь дарувала, так, свої рукодільні штучки всім подобались. Так що це добре. Так, приступимо до вишивки. Як ви бачите, перед собою моя уставка. Вона повністю вишита, але ще не зроблено в мене тут прорізування, так?
Ось тут буде вирізування із віконечками. Воно в мене не зроблене, хоча я планувала, що на цьому тижні я зроблю повністю всю уставку, і уставка в мене буде готова. Але, як завжди, ти малюєш одні плани, так, а життя їх будує зовсім по-іншому, так як йому зручно. Ну, скільки б не було б вишито, це все одно не один стібочок, не нуль стібочок, так. Ех, так що це вже таке. Такі справи дороблю це на наступному рукодільному тижні, ви вже побачите готову уставку вже на наступному рукодільному тижні. Так, про це не будемо. Приступимо, краще покажу те, чим, що я зробила. Так, ось поближче я вам покажу цю красу. Так, в мене вишиті всі стібочки, всі декоративні шви в мене вишиті, так. Тут ось в мене дубові листочки, тут ось буде в мене вирізування. Е, якраз так склалося, що всі три елементики повністю в мене помістилися. Тут трошки маловато місця, так, було б краще, аби більше залишилось, але я буду робити підгин прутиком, то я поміряла, спробувала, в мене все поміщається, так що, слава Богу, добре, що поміщається. Знизу ж у мене тут буде рукав пришиватись пухликами, то я тут більше місця залишила, так, на всякий випадок. От. Так що ось такі то справи. І що саме цікаве, так от вишивала я цю уставку, як мало тут хрестиків. Не так, як в сучасних сорочках, так як і переважно вишиваються хрестиками. Тут хрестики буквально ось тут в квіточках, так ось тут по три хрестики в дубових листочках, і ще ось тут на куточках теж хрестики для закріплення робочих ниток, так, щоб потім під час вирізування, ну, воно гарно трималося. Так, вибачаюся, що роботка трошки пом'ята, так, я вишиваю на руках і я не буду весь час гладити, так, цю тканинку піддавати термічній обробці, бо вона в мене весь час в роботі, я думаю, ви самі це все розумієте. Так, я задоволена вишивкою, мені подобається результат, подобається, як лягають стібочки, все мені подобається. По тканинці. Перший раз я користувалася, так, вишиваю на цій тканинці, на українських коноплях. Трошки таке, вона приємна в роботі. Так, вона приємна в роботі, легко вона шиється, взагалі до цього претензій немає. Але я перед цим вишивала на Белфасті, так, від Зейкар, то він такий більш цупкий льон. Ну, я на льоні вишивала, так, був такий більш цупкий матеріал, і ти прям тримаєш в руках, і ти розумієш, що ти тримаєш от цупку таку тканину. То тут з цією тканинкою такого немає. Якби вона трошки-трошки була цупкіша, така більш, знаєте, як мовби накрохмаленіша така, Взагалі б ціни їй не було. Так що ось так от по цій вишивці я все робила так, як в схемі, так. Єдине, що зараз я вам покажу схемку, ось вам видно, так, ось ці ось елементики, я трошки змінила їхнє розташування, вони тут просто розташовані хаотично, так, а я вирішила, що я буду вишивати ось ці ось елементи, відцентровувати їх так, оці ось трикутнички в мене відцентровані до зірочки, ось ці дубові листочки теж в мене от відцентровані. Тому виходить, що в мене тут трошки менше елементів так помістилося, не так, як тут, бо е, виходить, що тут трошки менший проміжок, а в мене через те, що я його відцентрувала, то в мене більший проміжок. Але я думаю, це нічого страшного, воно і так буде гарно. Так, на цьому я буду завершувати свої рукодільні будні, так, вишивальний щоденник. Бажаю вам всім гарно провести вихідні, зарядитись позитивною енергією, так, набратись класних емоцій, щоб ці вихідні були спокійні, так, тихі, без будь-яких там таких поганих новин, так. О, дякую за те, що ви подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар, мені приємно читати всі коментарі, відповідати на них, так. І це мене мотивує на створення нових відео, і ти розумієш, що ти, твої відео комусь потрібні, хтось їх дивиться, так, ти когось надихаєш. Так що ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних рукодільних буднях. З Україною в серці і слава Україні!